Миколаївводоканал замінює старі труби.
Кожна робота по-своєму складна.
Коли завершаться ремонтні роботи на Нацгвардійській? сорок чотири пожежі за добу. Надзвичайники щодня борються з вогнем через потужну спеку. Історія про рідний край.
Стільки краси, стільки позитива.
У Миколаєві стартувала виставка художника Володимира Хізниченка. Сьогодні середа, двадцять перше серпня, і у нас для вас є новини. У студії телеканалу «Март» працює Вікторія Панченко. І одразу до головних новин дня. Вчора, двадцятого серпня, армія ер еф вдень і ввечері вдарила еф пі ві-дронами по Куцурубській громаді. Внаслідок обстрілів у селі Дніпровське пошкоджено приватний будинок, повідомляє ОВА. А вже опівночі та сьогодні вранці окупанти завдавали арт-ударів по території громади. Постраждалих немає. Також минулої ночі сили української П П О вели активну бойову роботу на Миколаївщині і знищили десять шахедів. сорок чотири пожежі за минулу добу. Вигоріло близько шістдесяти трьох гектарів, повідомляє обласне управління Де Ес Ен Ес. Найбільша кількість займань сталася на відкритих територіях. Горіла суха трава, лісосмуга та чагарники. Полум'я дісталося і до житлових секторів у Коблівській та Прибужанівській громадах. Масштабну пожежу ліквідували в лісовому урочищі Ульянівське в Баштанському районі. Також, за даними рятувальників, ще чотири пожежі виникли у селищі Березнегувате, де горіло сіно, сміття, господарчі споруди та автомобілі. Постраждалих немає. Літо дві тисячі двадцять п'ятого року. Очільник Миколаївщини Віталій Кім назвав остаточний термін відновлення повноцінного водопостачання у Миколаєві. У своєму новому відеозверненні начальник ОВА повідомив, що президент України дав доручення провести роботи за пришвидшеним варіантом. Далі пряма мова.
Готуються відповідні протокольні доручення. Маємо зараз надію з датою, з літо двадцять п'ятого року, і це три рази швидше, ніж планувалося. Так, попереду ще багато роботи, але є воля президента, є відповідні доручення і є надія, що це буде точно реалізовано в ці сроки. Закачуємо рукава та починаємо працювати.
Комунальники з Миколаївводоканалу займаються заміною старої труби у мікрорайоні Соляні. Через ремонтні роботи було припинено водопостачання жителям сусідніх багатоповерхівок. На якому етапі ремонт зараз та як скоро миколаївцям увімкнуть воду, розкажуть наші кореспонденти.
Вже третій рік по трубах міського водогону у Миколаєві тече технічна вода. Вона створює не лише незручності для містян, які змушені з баклажками в руках ходити за питною водою, а й руйнує водомережу. Саме через це наразі у мікрорайоні Соляні по вулиці Нацгвардійській фахівці комунального підприємства «Миколаївводоканал» виконують ремонтні роботи.
Труба стальна, Вона е, ну, вже пролежала більше тридцяти років. Сама по, по собі стальна труба прийшла в негодність.
Вода такої якості завдає трубам значної шкоди, через що й виникають аварійні ситуації. Наприклад, саме на цій ділянці комунальники вже декілька разів накладали хомути, однак в будь-який момент труба може знову не витримати.
Проводимо заміну е, стальної труби діаметром триста міліметрів на поліетиленову трубу діаметром двісті міліметрів для того, щоб дати безперебійну воду для жильців цього мікрорайону. Від неї запитано одинадцять багатоповерхових будинків. Хочемо, щоб люди мали постійну воду.
Ремонтні роботи на цій ділянці виконують близько десяти комунальників, розповідає бригадир Миколаївводоканалу. У планах завершити ремонт вже найближчими днями.
Ми тут займаємося е, цими е, роботами більше двох тижнів. Е, Стараємось, щоб повернути воду е, місту якнайшвидше. Кожна робота по-своєму складна. Взагалі вона різна йде. Тобто ми проходимо і газ, і телефон, і дорогу прокалуємо. Робимо все, що від нас залежить.
Тож вже незабаром буде відновлено водопостачання на цій ділянці, кажуть комунальники. Адже на Миколаївводоканалі розуміють дискомфорт, який відчувають містяни, а тому й роблять все можливе, аби якнайшвидше закінчити ремонтні роботи. Катерина Рупташ, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.
Поставте лайк цьому відео і підпишіться на канал. Це для нас дуже важливо. Пишіть, що думаєте про новини у коментарях. І, звісно, долучайтеся до сторінок Марта у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт Т Р К Март Т В. Служба безпеки України та поліцейські викрили адвоката, який допомагав військовозобов'язаним уникнути мобілізації. тридцятишестирічний засновник відомої юридичної компанії у столиці поставив на потік видачу фіктивних довідок В Л К щодо непридатності чоловіків до служби. Ці документи надалі слугували підставою для виїзду військовозобов'язаних за кордон. Вартість таких послуг становила від трьох до п'ятдесяти тисяч доларів з одного клієнта. Сума залежала від терміновості замовлення. Фігуранта затримали в його кабінеті під час отримання ще сорока п'яти тисяч від чергового клієнта. Йому загрожує до дев'яти років позбавлення волі. На Дніпропетровщині С Б У та поліцейські викрили дві групи паліїв військових авто. Правоохоронці встановили, що на співпрацю з агентами Р Ф погодилися молоді жителі Дніпра віком до двадцяти трьох років. На їхньому рахунку п'ять підпалів автівок військових. Також затримано двох жителів Кривого Рогу, які за грошову винагороду облили військовий форт легкозаймистою рідиною та підпалили. Зловмисники перебувають під вартою. Їм загрожує до десяти років за ґратами.
Верховна Рада України сьогодні ратифікувала Римський статут Міжнародного кримінального суду. За проголосував двісті вісімдесят один народний депутат. Пакет законопроєктів про ратифікацію до парламенту вніс президент Володимир Зеленський ще п'ятнадцятого серпня. В Офісі президента пояснили, що це дає більше інструментів для притягнення до відповідальності російських воєнних злочинців. Зауважимо, що Україна підписала Римський статут ще у двохтисячному році, але з того часу на його ратифікацію бракувало політичної волі. У Миколаєві станом на двадцять перше серпня у школах облаштували двадцять два найпростіші укриття, які були перевірені та схвалені комісією. Про це повідомив мер Олександр Сєнкевич. Також він додав, що ще у п'ятнадцяти закладах освіти наразі тривають ремонтні роботи. Далі цитата.
З огляду безпеки прошу батьків звертатись безпосередньо до навчальних закладів, де навчається дитина, або до управління освіти Миколаївської міської ради номер тридцять сім п'ятдесят три чотирнадцять, щоб дізнатись актуальну інформацію.
У Миколаєві стартувала експозиція під назвою «Я тут живу» художника з братської громади Віктора Хізниченка. Чоловік займається мистецтвом вже понад сорок років та за цей час встиг написати не одну сотню картин. Тож які роботи митця представили у виставці та що їх об'єднує, розкаже Катерина Рупташ.
Пензлем на полотні розповісти про рідний край. У бібліотеці імені Марка Кропивницького стартувала експозиція робіт художника з братської громади Віктора Хізниченка. Вона має назву «Я тут живу» та розповідає про будні людей і сільські пейзажі, які стали такими рідними для митця.
Ну, не все люди умеют
Не всі люди вміють говорити красивою та літературною мовою, тому я більше стараюсь розмовляти не словами, а своїми фарбами. Ви розумієте, у нас дуже багато краєвидів, і кожен з них красивий. Однак треба, щоб він саме припав до душі. Тоді вже ходиш, як черв'ячок, гризеш себе, гризеш, аж поки не візьмеш полотно і не почнеш писати.
полотно и начал писать его.
Вже понад сорок років Віктор Хізниченко присвячує себе мистецтву. За цей час у творчому доробку художника не одна сотня робіт. Однак на цю виставку обрав десять з них. Каже, кожна про те, що для нього є дуже цінним.
Дуже символічні роботи, які сьогодні тут представлені, адже зовсім скоро ми будемо святкувати День Незалежності. І ми сьогодні бачимо, що краса України показана в цих полотнах, живописних полотнах. Адже стільки краси, стільки позитива, і усе це нам на сьогодні дуже важливо.
Підтримати талановитого художника та побачити його мальовничі роботи зібралося чимало містян. Серед них і Артем. Хлопець розповідає, знайомий з паном Віктором вже давно і завжди захоплювався його здібностями.
Його картини надихають на перемогу і надихають на щасливе і світле майбутнє. Тому що коли бачиш картини де зображена сільська бабусина хата або зображені миколаївські степи, одразу хочеться на город, одразу хочеться поринути в дитинство і згадати ті щасливі роки.
Художник зізнається, серед його робіт є різні за змістом та жанрами, однак саме сільська тематика завжди підкоряла серце митця. І кожна картина – це своєрідна історія з життя Віктора Хізниченка. Катерина Рупташ, Роман Базик, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Наостанок про погоду у четвер, двадцять другого серпня. Вдень і ввечері небо у Миколаєві буде безхмарним, без опадів. Температура коливатиметься від плюс двадцяти одного до плюс тридцяти шести градусів за Цельсієм. Вітер північний, легкий. Вологість повітря близько тридцяти восьми відсотків. Ми вдячні вам за перегляд. Уподобайте і поширте це відео серед друзів. Пишіть, що думаєте про можливість відновлення водопостачання у Миколаєві до наступного літа у коментарях. Читайте наш телеграм-канал, аби оперативно отримувати головні новини. Цінуйте найдорожче, любіть Україну та підтримуйте наших захисників.